Як спочатку ще два з половиною місяці назад почався формуватися виконком. Всі. Сергій Олегович тоді виніс е, всіх членів виконкому без громадськості. Е, коли долучились двадцять дев'ять депутатів міської ради, якоби меншості, проти тридцяти однієї якоби більшості, і підписали угоду з громадськими організаціями Сили Майдану про співпрацю. Тільки після того Сергій Олегович погодився. Я вважаю, що він погодився тільки після того, як саме, ну інакше я назву, що ми заставили його дослухатися до людей. І тоді він ще відговарював, я хочу нагадати всім, як на телекомпанії «Віка», на своїй рідній телекомпанії, він розказував про те, що громадськість прийшла посади ділити виконком, як дійсно, ну я вважаю, в їх бік це було зневага дуже велика. Що робить зараз Сергій Олегович? Він погодився з тим, що вже повинні бути представники громадських об'єднань у виконкомі. Більше хочу сказати, ми всі молодці, що до цього долучилися, тому що прецедента в Україні немає. Але він залишає один до одного той виконком, який він сформував два місяці тому. При цьому вчора з приймальні міського голови дзвонять до представників і просять: прийдіть, будь ласка, бо, каже, ми готові вже з вами бути. А може таке, що депутати не проголосують, зірвуть сесію тощо. Сергій Олегович, як пропозиція? Ми голосуємо за кількісний состав виконкому, заводимо представників громадських об'єднань члена виконкому з пропозицією, то, що сказав депутат Рибченко, їхніх представників на громадських засад з членами виконкому. І, в принципі, ви можете працювати з цим виконкомом. Як в перериві Руслан Заря сказав, нам не потрібен там ні секретар, ніхто, в принципі, Одарич і сам справиться. То я думаю, якщо буде разом з вами ще громадськість, вона вам допоможе. А вже по заступникам там п'ять-шість, ми вже сядемо і будемо далі тоді до цього рухатись. Ну, якщо у нас так виходить кусочками, це, в принципі, те, що ви запровадили іменно кусочками. Спочатку ви сім виконком, потім з громадськістю виконком, то давайте таким чином почнемо навпаки. Спочатку заведемо громадськість з урахуванням пропозиції Рибченка, а потім уже будемо заступникам вам вибирати і секретаря. Дякую. Це як пропозиція.